Розділ «Автоматизація». Інструмент Push-дайджест. Створіть пуш повідомлення, яке щодня або щотижня сповіщатиме підписників про дайджест найцікавіших матеріалів за день або тиждень відповідно. За цим пуш повідомленням підписник переходить на ваш домен. Gravitec net автоматично формує унікальний для кожного підписника Smart Digest з шести, восьми або десяти топових новин, які підписник не бачив раніше, і показує його на вашому домені. Дайджест є саме унікальним і формується для кожного з тисяч підписників персонально, тож до нього не потрапляють новини, які підписник вже читав чи відвідував раніше. Це гарантує цікаве для читача наповнення дайджесту. Кожна новина дайджесту може бути відкрита в окремому вікні браузера або поширена в соціальних мережах ваших підписників. Це генерує додаткові переходи на вашому сайті, залучає підписника до вашого контенту та сприяє поширенню ваших матеріалів у мережі.